Усім привіт! Мене звати Аліна, і в цьому відео я хочу поділитися п'ятьма факторами ірраціонального мислення. Як я вже говорила в багатьох своїх минулих відео, саме думка є причиною наших емоцій і ніяк не ситуація. І з цього випливає те, що потрібно слідкувати за ірраціональним процесом в своїй голові. І тільки таким чином ми можемо контролювати, що ми будемо відчувати, наскільки ми будемо щасливими, врівноваженими і адекватними. Якщо ж ви все-таки виявили своє ірраціональне переконання і у вас ніяк не виходить піддати його сумніву, ви можете скористатися тією табличкою, яку я дам в цьому відео. Вона складається із п'яти факторів, які зазвичай посилюють наше ірраціональне мислення і не дають нам годувати свою раціональну частину і надавати перевагу більше раціональним думкам, які вслід за цим ведуть нас до здорової психіки і до здорового мислення. І не буду сильно тягнути. Все починається з вимогливості. Насправді, вимогливість зустрічається на кожному кроці в нашому житті. Ми звикли очікувати і вимагати чогось від інших людей, від себе і від світу. Для того, щоб ви точно змогли знайти себе в цьому відео і відслідкувати саме свої ірраціональні переконання і фактори, які впливають на таке мислення, я приведу декілька сфер, в яких ви можете відслідкувати той чи інший фактор для себе. Перше – це, звичайно, соціальні відносини, стосунки з людьми. Наприклад, мій хлопець повинен мене любити до кінця свого життя. Я підкреслюю саме повинен, так як якщо це бажано, то це бажання є гнучким, що не передбачає за собою дисфункціональних емоцій, тобто тривоги, депресії, гніву, відчуття провини, сорому і образи за тих умов, якщо це бажання не збувається. Тобто, на противагу мій хлопець повинен, здоровою альтернативою було б бажано, щоб мій хлопець мене любив, але не до кінця життя, не вічно, не назавжди, а зараз. Тому що я розумію, що моя вимога не співвідноситься з реальністю, виконати її нереально. І навіть якби це було реально, то у людей все ще є свобода волі обирати не любити нас до кінця життя. І це непогано, тому що це дає і нам право не любити когось до кінця життя. Сьогодні любити, завтра розлюбити. І це круто, що в нас є ця свобода волі. Тож в цьому є і плюси для нас. Ми нічого нікому не повинні. Мінуси – нам ніхто нічого не повинен. Далі хочу привести приклад вимогливості щодо наших досягнень. Наприклад, я повинна досягти успіху у блозі своєму. Наприклад, я веду блог, і я вважаю, що я просто зобов'язана, це моя вимога до себе, обов'язково досягти успіху у цій сфері. Здавалось би, а що тут такого поганого? Це ж буде мене мотивувати, це ж буде мене стимулювати, рухатися, тому що в моїй голові буде сидіти ця вимога. Невже це може погано повпливати? Коли ми ставимо до себе вимогу, ти повинна стати успішною, ми розвалимося на першій же невдачі, на першому ж негативному коментарі, чи зіштовхнувшись зі звичайною типовою ситуацією для будь-кого, хто веде блог, це відсутність фідбеку, відсутність там лайків чи коментарів. Тобто ви вже розвалитеся на цьому етапі і далі відбудеться самосаботаж, ви просто кинете те, чим ви почали займатися, тому що ваша вимога не співвідноситься з реальністю. Яка б була б здорова альтернатива тут? Так, я хочу стати успішною в блозі, але я не розвалюсь і не вмру, якщо цього не станеться. Важливо тільки продовжувати, якщо вам правда це подобається, і не вимагати, тому що вимогливість веде до розчарування в собі і в своїй справі, яку ви робите. Із вимогливості випливає наступний пункт – це непереносимість фрустрації. Це дуже популярний термін в когнітивно-поведінковій терапії. Наприклад, у стосунках непереносимість фрустрації можна описати так. Мої стосунки минулі закінчилися розчаруванням. Я вважаю, що вони не повинні були так закінчитись. І з цього я приймаю рішення більше не вступати в стосунки, тому що мені було дуже боляче. І я не перенесу знову такого ж розчарування. Тут навіть мікс двох факторів ірраціонального мислення – це вимогливість. Мої стосунки не повинні були так закінчитись. Мій минулий партнер не повинен був так вчиняти зі мною. І друге – це непереносимість фрустрації. Ми просто не приймаємо той факт, що все ми можемо перенести. Ті стосунки ми перенесли, і наступні, якщо раптом щось піде не так, ми обов'язково переживемо також. Ми, в принципі, такі створіння, які можемо пережити дуже багато всього. Особливо, якщо це пов'язано з тим, що нас хтось не любить, тому що любов – це не базова потреба. Базова потреба – це там їжа, вода, все ось без чого ми не можемо прожити. Якщо вас хтось не любить, це ніяким чином не веде до того, що ви вмрете, здохнете, не зможете жити. І це привід впасти в депресію або, в принципі, прийняти якесь ірраціональне рішення, типу більше ніяких стосунків в моєму житті. Це все означає непереносимість фрустрації, яка все одно обов'язково з нами усіма трапляється, траплялась і буде траплятись. Я все одно буду переживати в тій чи іншій мірі негативні емоції, ситуації. Важливо тільки, як я до них ставлюсь.
І дуже класним доказом того, що ви справитеся з усім, є хоча б той факт, що ви вже до цього якось справлялись. Ви пережили всі розставання, смерті, конфлікти, війну, і все вам вдалося винести. Значить, і що б не ставалося в майбутньому, ви також це винесете. І з цього випливає те, що не варто боятися життя. Воно все одно з нами з усіма станеться. Не варто закриватися від стосунків, від дружби, від кар'єри і так далі, тільки тому, що колись у вас щось не вийшло. Тому що ось це не вийшло також є дуже суб'єктивним оцінюванням якоїсь ситуації, тому що не кожна людина однаково б прокоментувала і однаково б оцінила ваш, так би мовити, негативний досвід. Усі б люди по-різному відреагували і по-різному пережили б це. Чому? Тому що по-різному мислили. Тоді б чому б і вам не обрати мислення, яке вас не буде приводити до фрустрації постійної, а буде приводити до прийняття ситуації і рухання далі, <laughs> руханню далі. Повернемося до сфери досягнень. Коли в мене непереносимість фрустрації, я взагалі не почну робити блог, тому що дуже сильно боюсь облажатись. Я фантазую собі, що не перенесу своєї невдачі. І саме думка про те, що це дуже страшно, не дає мені взагалі цього почати. Тобто це такий приклад, як непереносимість фрустрації впливає на ваші досягнення в житті. Наступний фактор – це катастрофізація. Беремо соціальні зв'язки і ту саму ситуацію з хлопцем. Тут буде виражатись це так. Я не переживу розставання з ним. Це означатиме повний провал, невдачу і просто якийсь жах в моєму житті. Я цього не перенесу, тому що я оцінюю цю подію як катастрофу. І повірте, люди, які так її оцінюють, воно для них так і є. Тобто ви можете сказати, але є реальні люди, які закінчували життя самогубством через нерозділене кохання. Звичайно, тому що вони обирали так мислити, вони обирали оцінювати нерозділене кохання як кінець життя. І саме так це в їхньому житті і працювало. Але ж є люди, які не оцінюють нерозділене кохання саме так катастрофічно. Це знову ж таки питання до вас. А чому б і вам не мислити так, як мислять раціональні, здорові люди? Адже це просто питання вибору, що обираєте ви. Повернемося до сфери досягнень. Якщо я не схудну, це повний треш, це катастрофа, це означає, що ніколи в мене більше нічого в житті не вийде, якщо в мене не вийшло, хоча б схуднути. Наступний фактор – це оцінка своєї цінності. В принципі, мені б хотілося зняти відео про те, чому не існує самооцінки, самоцінності. Не те, що її не існує, а чому Воно не працює так, як воно мало б працювати. Але це окреме відео. Тут я хотіла б сказати про те, що зазвичай ми дуже схильні оцінювати як себе, так і інших. І проблема в тому, що в суспільстві це дуже поширюється, показується, пропагується, і всі там і тут це роблять. А як це працює? Якщо він мене лишає, я повна невдаха, повна дура, я некрасива, я жирна, я тупа, я його недостойна, я недостойна в принципі кохання. Коротше, із якоїсь події випливає оцінка себе. Тобто не просто подія є подією, а подія означає, дорівнює мою особисту невдачу, значить я невдаха, значить зі мною щось не так, я якась недо. І все в такому роді. Якщо брати сферу досягнень, то це, наприклад, якщо мій блог ніхто не дивиться, означає, що я лохушка з трьома підписниками. Це означає, що я не цікава, недостойна, неталановита, не смішна і взагалі нікому нафіг не потрібна, і вмру я десь на вокзалі, накриваючись картонкою. Ось такий приклад. І наступний фактор – це оцінка інших. Це дуже розповсюджена штука, яку ми всі робимо автоматично, тобто наше автоматичне і раціональне мислення. Це у стосунках було б так. Те, що він мене кинув, характеризує його як мудака, як конченого, як підлу таку скотину. Бажаю йому здохнути з його курвами десь в канаві. Давайте так мислити супер логічно і раціонально. Коли вас лишає хлопець, це не може його характеризувати. Почекайте, зараз я поясню чому. Це може характеризувати лише його дію, його вчинок. Тобто я оцінюю його вчинок як неприємний для себе, як болісний, неправильний, помилковий. Розумієте, в чому суть? Це не людина погана, а вчинок її, припустимо, поганий. Хоча, знову ж таки, поганий він суб'єктивно тільки з вашого боку. Спитати якусь іншу людину, вона оцінить його вчинок як правильний, тобто вже немає об'єктивності. Частина чогось ніколи не може описувати ціле. Беремо людину. Ми дуже багатогранні, і оцінити нас в чомусь одному, який нас, якийсь наш один вчинок було б дуже алогічно, тому що а, ми зробили ще мільярд інших вчинків, ми можемо охарактеризувати себе ще мільйоном інших слів. Тобто лише той факт, що хлопець вас лишив, не робить його мудаком. Як би нам не хотілося і як би це не було розповсюджено, але воно так і є. Звичайно, що коли тільки-тільки ви розстаєтесь і ваші емоції просто взлітають до небес, мислити раціонально дуже важко, але можливо, можна обрати не оцінювати ні цінність свою, ні цінність свого партнера. Це буде нелогічно, неправдиво і нераціонально, і функції за собою це оцінювання ніякої не несе, воно лише причиняє вам страждання і біль, і більшу таку емоційну прив'язаність до людини, тому що коли ми щось оцінюємо, ми більше про це думаємо, і в нас більше це тригерить, нас це бісить, провокує на всякі емоції. Тому я б порадила взагалі відслідкувати, як ви оцінюєте інших людей, і подумати, чи є якась взагалі в цьому вигода для вас. Якщо описувати оцінку цінності інших людей у сфері досягнень, то це, наприклад, так. Люди мудаки, що не підписуються на мене, тільки тупі люди не помічають, яка я талановита, класна. Це означає, що з людьми щось не так. От якимось таким чином працюють ці п'ять ірраціональних факторів. Звичайно, що ніхто не признається прямо, що так, я так мислю. Але якщо якісь ситуації викликають у вас такі дуже яскраві емоції, я гарантую, що за ними стоять якісь ірраціональні переконання. Це означає, що ви також можете у себе прослідкувати цю ірраціональність і попрацювати над нею. Я бажаю вам знайти свого класного психолога, не гештальтиста і не психоаналітика, який буде працювати саме з переконаннями, з вашою ірраціональністю, з вашою непереносимістю фрустрації, з вашими гнучкими, негнучкими бажаннями. Ви можете записуватися до мене. Я зараз приймаю на консультації, тому пишіть мені кудись в коментарі в інстаграмі. І також я вам раджу подивитися мої минулі відео. А побачимося ми в наступному відео. Па-па! Все, Аліна, збирайся. Назар там на холоді ходить. З ума сходить.